Заїхавши на територію Бродівського лісництва, так зване урочище Стрільбище, бачимо дуже багато транспортних засобів. Сьогодні, у цей чудовий березневий день, відбувається у рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках», стартує місячник благоустрою. Сьогодні силами Бродівської міської ради, комунальних підприємств міста прибирається територія, яку засмічували протягом 2014 року. Із настанням весни дедалі більше людей ходять на відпочинок до лісу. Що й не дивно, адже перші сонячні промені по-особливому впливають на покращення настрою. Дана природна зона – одне з найулюбленіших місць бродівчан. Але, на жаль, якщо відпочивати люблять усі, то за собою прибирати лише одиниці. Як наслідок, на даний момент ліс страждає від плачевної екологічної ситуації, а саме від неприбраних гір сміття після пікніків і не тільки.
Кожної весни у нас якісь акції. Ну і, як завжди, і акція благоустрою, озеленення, прибирання території. І шкода, що то акції одноденні. Як бачите, сміття тут дуже в лісі багато. Ми щороку тут прибираємо, приходить сюди багато людей прибирати те сміття. І з давних давен ця місцина місце відпочинку мешканців міста Броди. І раніше тут було приємно ходити, відпочивати, а останні роки це місце перетворилось на звалище побутового і будівельного сміття. Хотілося б, щоб та акція не була одноденною, а щоб то було нормою повсякденного життя. Щоб не смітили в ліс, не вивозили сміття до лісу, бо ліс то наші легені, і треба його берегти. <laughs> Майбутнє лісу в наших руках.
Озброївшись мішками, рукавицями, комунальники міста прибирають ліс від сміття. Для кожного знайшлося і робота, і знаряддя праці. Лопати, граблі, шуфлі, рукавиці, мішки. Державне підприємство «Бродівське лісове господарство» старалося забезпечити усіх, хто прийде прибирати сьогодні територію лісу, знаряддями праці. Але працівники прийшли, як то кажуть, зі всім своїм. І справді, прогулявшись лісовими стежинами, помічаєш жахливу картину – гори сміття. Чого тут тільки не було. Директор комунального підприємства «Броди» знайшов і частинку інвентаря, котрий попереджав про аварійну ділянки дороги, що ремонтувалася. Серед іншого можна було побачити пляшки від алкогольних напоїв, пакети, пластикову тару, недоїдки та навіть створені невеликі сміттєзвалища.
Кожного року одна й та сама картина. До чого ми йдемо? Коли ми зупинимося?
Ми повинні вже вчитися бути європейськими. Ми повинні не смітити. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Я то повторюю кожен рік.
Всього 10 хвилин і майже 7 кілограм сміття побутового зібрано вже повен мішок.
В місті щорічно проводиться місячник прибирання, місячник озеленення. Свята того року рані, тому і озеленення ще не виходить, а от прибирання необхідно зробити перед світлим праздником Пасхи. Наше підприємство комунальне, оскільки є безпосереднім учасником цих подій, тому що, що би не прибрали, все рівно привезуть до нас, то ми вирішили долучитися до тої теми, прийняти безпосередню участь. Практично 90% працівників прийняли, інженерно-технічних працівників прийняли участь в сьогоднішній акції. Хотілося б сказати, що при сьогоднішньому місячному сонячному затемненні ми зробимо той ліс чистішим, білішим, красивішим і світлим, таким, як сьогоднішня погода. Дякую всім, хто приймає участь, всіх вітаю з тими святами, що прийдуть, що пройшли. І хочу сказати випадок, який прямо от зараз між нами тут відбувається. Ззаду стоїть машина з людиною. Я не знаю, чи там видно те, що ми показуємо. Людина вивезла до лісу сміття, то, що не потрібно в хаті. І зараз буде мати неприємності. А ті неприємності коштують всього 140 гривень в рік на 4 чоловік, якщо би заключили угоду з комунальним підприємством, і кожної суботи приїхала машина і прибрала біля хати тої людини. А от маємо то, що маємо. Тому я принагідно, при тому, що у нас свято праці, свято чистоти, хочу звернутися до жителів міста Бродів. Не шкодуйте тих копійок, бо це реально сьогодні копійки. А до лісу приходимо кожен, і кожен переступить потім через те, що розкидаємо. Є люди, які ту роботу виконують за вас, і виконують добре, і приберуть під хатою, і захоронять на сміттєзвалищі. Це є наша безпосередня робота.
А за 2 години енергійної роботи вдалося назбирати непотребу повних 2 причепи, котрі вивезені на міське сміттєзвалище. До слова, транспорт для вивезення сміття надали комунальні підприємства міста КП «Броди» та КП «Броди Теплоенерго». А працівники комунального підприємства «Броди-Водоканал» прибирали цього дня від зимового непотребу та сухостою і гілля свою територію на очисних спорудах.
Як зізнаються самі учасники акції, результатами роботи дуже задоволені і втоми майже не відчувають, адже зробили корисну та потрібну справу для улюбленого місця відпочинку бродівчан. А проведений час на природі зарядив усіх позитивними емоціями та бажанням берегти природні багатства для майбутніх поколінь. Щоби ота малеча, котру сьогодні на свіжому повітрі колише прабабуся, колись змогла виводити гуляти в улюблений ліс своїх онуків. Працівники Держлісгоспу, міської ради та комунальники власним прикладом хочуть привчити відпочивальників до шанобливого ставлення до довкілля. Щоби територія нашого краю не нагадувала ілюстрацію до книжки Юрія Винничука «Мальва Ланда». А мова, нагадаю, іде про життя на сміттєзвалищі. А у книжці автор, до речі, згадує і Броди. Тож мусимо закачати рукави та врешті почати наводити лад на своїй, не чужій землі.